Боротьба з негодою, борги за газ та понад мільйон гривень на Зе Ес У від школярів. Ці та інші теми обговорювали на щотижневій апаратній нараді в міській раді сімнадцятого червня. В Борисполі дитина провалилася в колодязь, коли гралася на люці. Подія трапилася на території одного з ресторанних комплексів. Про це розповів начальник Бориспільського райвідділу поліції Тарас Кравчук.
Мав місце такий, такий факт, дитина гралася в невідведеному, скажімо так, для цього місці і стрибала на люку, який пере, перевернувся, дитина туди впала. Тілесних ушкоджень не отримала. Її витягнув звідти чоловік, який, який сам же ж в цьому, це, в це болото потрапив. Значить, по цьому факту проводимо перевірку. У нас є звернення як від одної, так і як від адміністрації, так і відповідно від батьків цієї дитини.
Минулого тижня через негоду багато дерев на території громади попадали і пошкодили лінії електропередач. Майже дві доби без світла залишилися мешканці Глибокого. Детальніше про боротьбу із наслідками стихії та роботу комунальних підприємств за минулий тиждень розповів В'ячеслав Толкач.
Тиждень був складний. Найдовше це у нас було Глибоке двісті шістнадцяте Т П. Майже два дні люди були без електропостачання від нашої Т П. Е, І ДТЕК, і наш, наше комунальне підприємство відпрацювали всі нормально. В принципі, і на сьогодні ще залишаються дерева, де попадали гілки, розпилюємо, тобто в такому плані. Значить, що ще такого? Ну, на цьому тижні плануємо е, продовжити ямковий ремонт, розмітку нанесення. Е, так як були дощі, ми цю роботу призупинили.
Бориспіль тепломережа готується до початку опалювального сезону, виконуючи роботи з ремонту котелень і тепломереж.
Зараз в роботі у нас п'ять по ремонту п'ять котелень і теплові мережі в районі прокуратури, де ми проводимо зараз погодження мереж. Виконали також ремонти по сорок метрів, замінили по соцмістечку. І в роботі зараз ще буде у нас, значить, заміна тепломережі сто двадцять шість метрів по, за адресою Європейська, одинадцять. А в п'ятницю у нас була також нарада по, під головуванням Миколи Бойка щодо проплати за газ для, з газорозподільчими мережами і НАК «Нафтогаз Трейдинга». По сьогоднішньому стану по підприємству, значить, заборгованість держави перед тепломережею складає сто сім мільйонів.
Е, З нашого боку, відповідно до законодавчих, норм, законодавчих актів, нам дозволяється зараз проплачувати шістдесят п'ять відсотків за газ і тридцять п'ять відсотків нам залишається. Відповідно до цього у нас заборгованість по газу за, ці, за цей рік шістдесят один мільйон, який у нас склався з, з, з такої ситуації, яка зараз по грошам і по той різниці в тарифі, які ми не отримуємо. І крім цього, у нас ще борг є по два і вісім мільйона по розподілу газу.
Виробниче управління комунального господарства закупило контейнери для сортування сміття. Деталі розповів директор В У К Г Роман Шепель.
Сьогодні започатковуємо збір роздільного сміття. Ми закупили спеціальні контейнери для ПЕТ, пластику і розставимо по сміттєвих майданчиках міста Бориспіль. Якщо бориспільчани будуть сортувати сміття, то в подальшому ми закупимо такі самі ж контейнери для паперу, скла. Тому закликаю всіх сортувати сміття.
Про спортивні перемоги юних бориспільців доповів заступник начальниці управління молоді і спорту Геннадій Яцюта.
Вчора в Кам'янці-Подільському відбулися перші всеукраїнські змагання дитяча легка атлетика, і троє наших вихованців тренера Тобіас Наталі стали переможцями цих змагань в складі команди Київщини. Всього, всього було вісім, так що дуже приємно. Також зазначу, що троє спортсменів готуються до чемпіонатів Європи. Це Ренат Маслов до чемпіонату Європи в складі збірної команди України, до чемпіонату сумо в Ворохті, Денис Лисенко в місті Луцьк до чемпіонату Європи з легкої атлетики і Сергій Артеменко, наш боксер. Але там виникає питання, що допущені до чемпіонату нейтральні спортсмени і під питанням участь збірної команди України в цьому. Нагадаю, що Сергій минулого року став чемпіоном по юнаках, позаминулому року він був срібним призером, це вже в юніорах, ну ось такі справи.
Школярі на благодійних ярмарках лише за місяць зібрали понад один мільйон гривень. І ці кошти передали Збройним силам України, поділилася начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Хочу вам сказати, що е, кінець навчального року в травні місяці в нас були проведені ярмарки. Ви були учасниками цих ярмарок. І, власне, лише школи за травень місяць зібрали один мільйон триста тисяч гривень на Збройні Сили України. Тут ми не аналізували ні садочки, ні позашкілля, це лише школи. Тобто це лише один місяць. Ви знаєте, що наші школи проводили часто ярмарки, тому ми розуміємо, які суми ми збирали, власне, для Збройних сил України. Дякую.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.